Добрий день, друзі! Вітаю вас на каналі Вкусна мама. Сьогодні буду готувати щавельний борщ. У мене дуже багато щавеля в городі, вже своя цибулька зелена, чесник, всякі трави. Це в мене задній окіст. Це дуже сочне м'ясо, я з нього буду робити щавельний борщ. Хочу вам показати, багато людей питали у мене, що це за овощ. Це є різновидність капусти, це є кольраба. Ви знаєте, на Закарпатті не обходиться ані один суп без цього овоща. Хочу вам ще показати таку цікаву одну траву, яка називається жалива. Я її буду додавати в щавельний борщ. В холодну воду буду ставити ось такий от хороший сочний шмат м'яса. І включаємо. Поки він буде варитися, я буду різати моркву, кальрабу, цибульку, петрушку. Зараз маленькими шматочками я нарізаю моркву. Також буду нарізати кальрабку. В принципі, можете і слайсами більше нарізати, як вам подобається. Тому що це все я буду ще тушкувати. Також цибульку буду розрізати на кубики маленькі і все буду тушкувати. Так, зараз нарізаю кальрабку. Так же само, такими ось смужками. Нарізаю цибульку. От бачите, оця частина, вона недобра. Тож, як цибульку нарізаю такими кубиками невеличкими. Включаю вогонь, ставимо сковорідку, 50 грам соняшникової олії і будемо тушкувати моркву, цибульку. Так, і всипаємо цибульку. І це разом я буду тушкувати. М'яско моє вже закипіло, солю і збираємо піну. Вона нам не потрібна. Бачите, коли посолиш, вона зразу виходить з м'яса вся оця піна, яка нам не треба. Ось дивіться, пів кавової ложечки я буду додавати червоного перцю. Це буде для смаку. Буквально секундочку і виключаю. Тушкувалося 7 хвилин. У мене морква, цибулька і кальрабка. І висипаємо суп.
От ще так роблю, бачите? Весь жирок зійшов. Все, і вариться. Вариться в нас десь він 1,5 години. Далі додаємо щавель, картоплю. М'ясо нарізаю на шматочки. Невеличкі такі кубики, ось дивіться, ось. І кидаю у бульйон. Зараз будемо нарізати зелень уже. Дивіться, скільки зелені в мене. Нарізаю зелень. Зараз я щавель нарізаю. Ось так. От можна його рвати, можна його нарізати. Це то як хоче в мисочку. Так, зараз буду нарізати петрушку. Бачите, ось у мене тут молоді листочки із чесника і цибульки. І петрушка. Буду все це нарізати. Так. Такими невеликими шматочками. І зараз все таке молоденьке і буде зваритися. І такий дасть аромат нашому щавельному борщику. Це з жаливи я буду листочки рвати. Бачите, тільки листочки буду давати. Хто не хоче варити так, щоб було в місті з щавелем жаливу, ви можете просто взяти марлічку, в марлічку поставити, буквально скипить 3 хвилини 4, вона віддасть свої якості корисні. А корисні якості нашої жаливи – це і ваше волосся. Ви знаєте, я при молодості волосся мила жаливою. Ми запарювали жаливу з сестрою і мили, то що ми голову мили милом, тоді волосся ми мили. І це було зовсім не так, як зараз шампуні і всяке таке. Ну що, будемо ставити зелень, засипати. Так, це у нас цибулька, петрушка, жалива наша, щавель. Я зразу додаю картоплю. І картопля. Все, нехай вариться, потім будемо заправляти ще сметаною. Ну що, бачите, яка краса у нас. Просто перемішую. Ось.
Поставила я варити ще 3 яйця. Це буду я додавати в кінці. Я буду їх різати на маленькі такі кубики і піде в наш борщ. Ось у мене 3 яйця, вони зварилися, такий у мене пристрій. І буду додавати просто в наш борщ. Ось так от. Ось такими смужками, кубиками. Ви знаєте, є ще один спосіб, це сире яйце, треба розбити його добре, мішати, коли кипить, просто помішувати і будуть от такі от кружочки з яєчка. Ну, мені це дуже подобається. Цей спосіб найкращий і самий смачний. Так, буду робити заправку. Тут у мене 200 грам сметани, добавляю юшку з борща. Ну так, небагато, тому що у мене буде йти 1 столова ложка борошна. Я його сколочу і знову буду додавати, щоб перекипіло вмісті з борщем. Отак, небагато, цього достатньо. Моя колотилка ось ця. Розколочую і додаю 1 ложку столову борошна. Цього достатньо буде. І знову добре розколочу. Виливаємо сметану нашу. І ще має кипіти в нас хвилин 5. Десь отак ось 5 хвилин перекипить сметанкою, і наш борщ буде готовий. Виключаємо, борщ наш готовий. І будемо коштувати. Ось дивіться, який він. З м'яском, апетитний. Ой, просто чудесний. Ну що, набираємо. Бачите, я додавала трошки борошна і буває таке, що воно збивається, коли його дуже багато, буде густе. А так у нас прекрасний суп. Знаєте, мені хочеться для пікантності додати все-таки гіркого перчика. Так що ми його додамо. Це буде просто круто. Ось так. Так, і чорного перця ще для смаку.
Так, достатньо. Ну що, друзі, борщ наш готовий. Дякую вам за перегляди. І ви знаєте, все-таки хочу сказати, що є їда весняна, осіння, зимня, літня. А це іменно весняна їда. Це є щавельний борщ.